Турбуватись про кожного – головне завдання дві тисячі двадцять третього року. Попри війну, підтримки потребують не лише Збройні сили України. Протягом року на території області вдалося реалізувати чимало проєктів соціального значення. Серед них і ті, що спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, й такі, яких потребує місцеве населення. Про головні соціальні напрацювання року розкажемо далі. Добро та розуміння – головний секрет роботи працівників об'єднаного відділення «Віра в життя» Центру надання соціальних послуг Городоцької тергромади. Тут кожен може отримати не лише моральну підтримку поради психолога, а й пройти відповідні процедури реабілітації після травм та важких хвороб.
Віра в життя. Саме таку назву має об'єднане відділення Центру надання соціальних послуг Городоцької міської тергромади. Тут кожен потребуючий знайде не лише потрібні процедури, а й привітний персонал. Варто відзначити, це не медична установа, однак тут допомагають поліпшити фізичний стан після травм чи важких недуг. Тут для цього є сучасна матеріально-технічна база. Над оновленням працюють спільно з міською радою та беруть участь у грантах.
Виграли грант Європейського Союзу, де також на умовах співфінансування з районною радою, якій ми колись належали, нам було придбано обладнання. От тоді ми запросили просто в них, щоб вони нам купили бігову доріжку, тренажер Бубновського, сходи, бруси динамічні, тому що більша, або, скажу так, переважна кількість отримувачів послуг у нас люди, які перенесли інсульт.
Найбільше задоволення для тутешніх працівників – це результати їхніх відвідувачів. Останні ж, в свою чергу, запевняють, сюди хочеться повернутися знову і знову.
Гарно зроблено і е, е, масаж можна зробити, можна зробити, бачите, процедури, є в них ванни. Це досить добре для людей, дуже добре.
Спектр послуг досить широкий. Тут можуть похизуватися й апаратами фотонної матриці Коробова.
Починаючи від шапочки, це фотонна матриця, це знімає головну боль, мігрені. Багато людей <laughs> цікаво, що одні кажуть, покращився зір, другі – слух. Для більших участків це, ну, наприклад, спина, використовується коврик. Потім при захворюванні судин, це в основному це діабетична стопа, вона так і називається діабетична через те, що покращується не тільки трофіка, але й циркуляція лімфи, крові.
Для певної категорії населення послуги надаються безкоштовно. Є й ті, що можуть придбати перелік необхідних процедур, однак ціни тут здивують кожного.
У нас ціни досить демократичні і, мабуть, що дійсно, хоча і розраховані вони відповідно методик, вони досить низькі.
Якщо дивитися масаж, масаж у нас саме більше сорок шість гривень, якщо жіноча стрижка, вона може бути п'ятдесят сім гривень.
Окрім цього, у закладі працює і психолог, майстри з рукоділля. І це далеко не все. За потреби тут розгортають і пункт незламності. Працівники кажуть, все можна втілити в життя, коли про людей дбають як представники соцзахисту, так і місцева влада.
Наша міська влада таки видає велику перевагу соціальному захисту, тому що до нас приїжджають багато з багатьох територіальних громад. І хочу зазначити, що у нас соціальний захист, мабуть, що один з найкращих в області. Для цього працює голова, для цього працюють депутати.
Та найбільшою винагородою є досягнення відвідувачів – повернення їх до повноцінного життя після недуги. Адже тут працюють для того, аби повернути віру в життя.
Розвивають соціальний напрямок і в Щиборівській тергромаді. Тут роблять акцент на особистому підході. Тож вкладають зусилля у соціальних працівників, які щодня піклуються про своїх підопічних. Нині це тридцять шість громадян.
У Щиборівській територіальній громаді діє програма соціальної допомоги, спрямована на покращення умов життя для тих, хто цього потребує. Місцева влада взяла на себе ініціативу підтримати вразливу категорію населення, надаючи їм необхідну допомогу та підтримку.
У нас в громаді ми допомагаємо вразливим верствам населення, здійснюємо догляд за престарілими одинокими, допомагаємо військовослужбовцям матеріальною допомогою, також допомагаємо онкохворим, надаємо матеріальну допомогу на лікування. Здійснюємо допомогу переміщеним особам, які проживають на нашій території, а саме забезпечуємо житлом, сприяємо працевлаштуванню.
Зокрема, підтримку отримують люди похилого віку, які вже не можуть самостійно займатися буденними справами. Представники соціального захисту населення Щиборівки працюють над тим, аби літні люди мали належний догляд, турботу та допомогу.
В нашій громаді на обліку є тридцять шість осіб, які отримують соціальну послугу догляд вдома. З місцевого бюджету оплачується заробітна плата соціальних робітників, забезпечується всякими засобами, які потрібні дівчатам для обслуговування.
Своїм досвідом поділилась Людмила, яка у соціальній сфері працює двадцять п'ять років та опікується десятьма людьми. Одна з них – вісімдесятивосьмирічна пані Текля. Навідується до неї двічі на тиждень, щоб забезпечити всім необхідним.
Купівля продуктів, купівля медикаментів, оплата комунальних послугів. Е, ну, так, на подвір'ї, от навіть чи горіхи позбирати, чи квасолю там е, вирвати, е, ну, що ще там, вазони підділяти.
Пані Текля дуже радіє, коли Людмила приходить, адже вона і допомагає, і може поговорити з бабусею на будь-які теми.
У мене був два рази інсульт, рука не робить. І перестелить мені.
І винесе відерце, і з-під мивальника, і часом і моє, бо дочки далеко, ніколи не обідеться. Може, ми її обідемо, то вона, може, в неї є щось недобре там в душі, і вона усміхнеться до нас.
Місцева громада активно працює, створюючи сприятливі умови для престарілих громадян у суспільному житті. Ця ініціатива сприяє зміцненню соціальної солідарності та покращенню якості життя людей похилого віку в Щиборівській територіальній громаді. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч у Хмельницькому стартував проєкт, який націлений на підтримку у реабілітації. Створений центр прокату дає можливість взяти в оренду милиці, інвалідні візки та ходунки для пересування. Головне, ця послуга абсолютно безкоштовна.
Милиці, інвалідні візки та ходунки для пересування. У Хмельницькому всі потребуючі можуть безкоштовно орендувати інвентар для реабілітації. Центр прокату засобів мобільності працює з травня минулого року. Наразі тут обслуговують тільки жителів громади.
Видається на основі медичного показання, тобто це не обов'язково мають бути літні люди чи інваліди, всім потребуючим, але на основі медичного показання. Тобто має бути довідка, виписка з лікарні, довідка від сімейного лікаря або реабілітаційна карта, де має бути чітко вказано, який саме засіб реабілітації лікарі рекомендують.
У центрі прокату кажуть, за останній час попит на засоби реабілітації збільшився. Серед потребуючих є і військові, однак цивільних значно більше, в тому числі і переселенці.
І літні люди, і інваліди, і молоді люди, які отримали травму там короткострокову, і люди, які після операції, і навіть діти. У нас є дитячі візки, є милиці дитячі, і підпахові, і підлокітні. Ну, з літом відмітилась тенденція, що дітки більше травмуються, тут такий більш літній період.
Люди звертаються з різними потребами, однак найчастіше орендують крісло-туалет, інвалідні візки та ходунки.
Найбільшою популярністю користуються засоби реабілітації, такі як ходунки. У нас є декілька їх видів. Є отакі звичайні переставні ходунки. Це у нас від благодійної організації надійшли. Вони легенькі, компактні, легко складаються, транспортуються. І, що дуже важливо, вони регулюються по висоті.
Оренда триває відповідно до медичних показів, але соціальні працівники центру намагаються, аби перелік найнеобхіднішого був завжди.
Засіб реабілітації видається терміном на три місяці, це вказується в договорі, але є можливість продовжувати прокат при потребі. Тобто на період військового часу достатньо телефон, по телефону попередити, що є, користуємось, ще є потреба. Але не більше року, тому що це тимчасовий прокат.
Забезпечують інвентарем для покращення мобільності волонтери. Регулярно привозять нові засоби для самообслуговування. Отримати найнеобхідніше можна за адресою вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина у дві тисячі двадцять третьому році стала однією з небагатьох областей, де запрацював флагманський проєкт «Автошкола для людей з інвалідністю». Він уже успішно діє у Кам'янці-Подільському та вже навіть були перші випускники. На базі Хмельницького сервісного центру наприкінці року ініціювали й тематичну зустріч з людьми, які б хотіли отримати посвідчення водія вперше або ж мають бажання навчитися керувати транспортним засобом на ручному управлінні.
Для людей з інвалідністю з'явилася ще одна унікальна можливість, яка дозволить швидше пересуватись містом. У рамках реалізації проєкту «Автошкола для осіб з інвалідністю» відбулась тематична зустріч за ініціативи Хмельницького сервісного центру, де охочі отримати водійські посвідчення більше дізнались про навчання.
Ми живемо в переломній країні, де ми виборюємо свою незалежність, виборюємо, як кажеться, не словом, а кров'ю і ділом. Тому розуміємо, на жаль, що попит послуг буде у нас тільки збільшуватися. В свою чергу ми робимо все, щоб був безбар'єрний доступ всіх громадян.
Наша автомобільна школа, курси вони діють не так давно, півроку. За цей час ми підготовили вже близько ста двадцяти е, слухачів з, з теорії і близько е, двадцяти двох чоловік е, з практичного керування.
У Кам'янці-Подільському уже завершили навчання кілька громадян. Там для їх комфорту кабінети облаштували з відповідними зручностями – пандуси, санітарно-гігієнічна кімната, а також комп'ютерний клас, який допоможе відчути алгоритм дій перед тим, як сісти в автомобіль. Наталя, відвідавши сервісний центр, поділилась своїми враженнями.
Я була приємно здивована, тому що заїзд був чудовий. Заїхала туди. Підйомник це було чудовий. До мене вийшли представники цієї школи, це було буквально хвилина. хвилина. Ми піднялися туди, і я зайшла в цей клас, там один клас, інший клас. Чесно, попала десь в чарівну кімнату.
Загалом ця програма актуальна, адже багато військових повертаються з інвалідністю. Навчання коштує шість тисяч гривень.
Такі заклади потрібні. Зараз людей з інвалідністю зростає і зростає, на жаль. Людям пересуватися складно, а автомобіль для когось це може і як засіб розкоші, як розкош мати автомобіль. А для людей з інвалідністю це засіб пересування, це питання його доступності до соціуму.
Окрім технічного аспекту, важливим є і медичний. Більше двадцяти лікарень області мають право проводити обстеження за наказом Міністерства охорони здоров'я, які засвідчують, що майбутні водії не мають протипоказань та можуть отримати посвідчення. У перелік комісії входить п'ять висококваліфікованих лікарів. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вже не перший рік Хмельницький – місто, де реалізовується проєкт «Соціально-спортивна школа» фонду «Реал Мадрид» та громадської організації «Епіцентр дітям». Цьогоріч не обійшлось без цікавих проєктів для учнів закладу.
У соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид» загорів олімпійський вогонь. Його символічно перед початком естафет та вікторини спортивною залою проніс один із найрезультативніших молодих футболістів Ярослав.
Їздив цього літа в Іспанію, там грали. Було дуже круто, ну, весело.
Спортивний урок для вихованців футбольної школи спільно організували компанія «Епіцентр», Національний олімпійський комітет України та громадська організація «Епіцентр дітям».
Зараз та займається дітей навіть набагато більше, ніж було до війни. От це за рахунок, за рахунок багато вимушено переміщених осіб, яких ми до себе приймаємо. І залучаємо, залучаємо партнерів. Тільки що закінчився річний проект, який нас допомагав іспанська громадська організація «Сесаль».
Разом з «Епіцентром», компанією «Епіцентр» ми проводимо масштабний, в принципі, захід для дітей в першу чергу. Це буде і, і спортивний формат, і інтелектуальний, тобто будуть естафети, буде вікторина.
Що ще раз засвідчує систематичну роботу і підтримку молодого покоління, і навіть в умовах війни.
Хочемо, щоб наші діти побачили і познайомилися з олімпійцями, з олімпійськими призерами, учасниками Олімпійських ігор різних років. Це наша історія, це вже наші сучасні спортсмени, які брали участь і були дуже успішними в Олімпійських іграх.
Також усі присутні мали можливість особисто поспілкуватись із неодноразовими призерами Олімпійських ігор.
Цілі легенди спорту, яких ви сьогодні бачите, це насправді важкий труд довжиною все життя, це тренування, які зранку до ночі, це, мабуть, відсутність молодості і дитинства, але наші спортсмени вартують того, щоб бути записаними в історії нашої країни.
Головне завдання олімпійського уроку – незабутні враження та нові знайомства, які показують, що все можливо і варто йти за своєю мрією. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Сильним, незламним та водночас складним для українців був дві тисячі двадцять третій рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян.
Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день. Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби дві тисячі двадцять четвертий рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні. Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб дві тисячі двадцять четвертий став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі – спокій.
Переможного нам усім дві тисячі двадцять четвертого!
З Новим роком!
З Новим роком!